Кілька десятків людей у камуфляжі під Кабміном вимагали звільнити нового керівника «Центренерго». Пікетувальники представилися членами Союзу добровольців АТО. Вони назвали Ігоря Балабанова креатурою Віктора Януковича та звинуватили у завданні шкоди національним інтересам. Нагадаємо, компанія «Центренерго» забезпечує електрикою Київську, Харківську та Донецьку області. Ми звернулися до прес-служби підприємства. Там запевнили, Балабанова на робочому місці немає, а звинувачення пікетувальників прокоментував перший заступник.
Чего они боятся, чего они по ночам назначают гендиректоров? Одна из первых подписей у этого человека была подпись на договоре с Росэнерго, которая берет уголь из Донбасса, с оккупированных территорий, и теперь поставляет с этого угля нам электроэнергию. Мы будем платить свои налоги за электроэнергию, за уголь, который, грубо говоря, с нашей земли идет, за свою же землю будем платить.
Но без Кабмина вряд ли бы это было бы.
И этот уголь, эти деньги наши будут трансформироваться в пули против нас. Поэтому мы, атошники, вышли протестовать против этого.
На мою думку, це, звичайно, робота наших конкурентів, які зацікавлені в тому, щоб єдина державна компанія України, це наші електростанції Трипільська, Змійовська, Вуглегірська станції, не могли виробляти продукцію і, звичайно, що потім можна було б їх купити за безцінь.